Запалимо свічки, хвилиною мовчання пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл.
Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому пекти оладки без муки.
Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, які крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі.
О, мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий.
Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю, і чи ми власний борг сплатили до кінця, згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям, або в жертовний той поклав свої серця.
Запалимо свічки, помолимось скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю потом вирощує народ, щоб кожний ситно жив.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тих, хто ще не зріс, що мали зватись гордо – українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.